Всім привіт! Ми продовжуємо читання казок. Ми вже всі готові.
Всім привіт.
Ч. Так, головне тиша. І ми лягаємо спати під казочку, яку я читатиму. Все. Ч. Сьогодні казка називається "Три брати і кицька". Жили колись на світі чоловік та жінка. Вони мали трьох синів – Іванка, Штефанка і Романка. Коли сини підросли, чоловік сказав жінці: «Ану, спечи паляницю Іванкові, най іде у світ, може, десь знайде свою долю».
Іван. Іван.
Жінка спекла паляницю, поклала хлопцеві в торбинку і сказала: «Щасливої дороги, синку, іди у світ, але не будь там довго. Знайди хоч трошки гаразду і вертайся додому, бо нам сумно без тебе». «Добре, мамо, я скоро вернуся». Пішов Іванко. Ішов день, два, три. На четвертий день дуже змучився. Сів собі на камінь, витягнув із торби паляницю і почав їсти. Звідкись прийшла до нього біла кицька. Няв, няв, няв. Чого тобі, кіточко? Спитав. Їсти захотіла. Няв, няв, няв.
Котик.
На, мені не жаль паляниці. А де яку велику спекла мамка. Кицька з'їла шматок паляниці і питає Іванка: «Куди йдеш, легіню?» Парубок здивувався. Де це ти навчилася по-нашому? Живу між вами все життя, то й навчилася, відповіла кицька. Куди, питаю, йдеш? Іду служби шукати. Служи у мене. Іванко знову витріщився. Яка в тебе робота? А мишей ловити. Як зловиш золоту мишу, то дам тобі великий подарунок. Така робота не для мене. Я вмію орати, сіяти, молотити. Якби в селі дізналися, що я в кицьки наймався ловити мишей, то ні одна дівчина не вийшла б за мене. Послужи мені хоч трошки, Іванку, умовляла кицька. І хлопець дав згоду. Коли так файно просиш, то най буде.
Кицька повела Іванка до великого палацу. Брама відчинилася, і він увійшов на широке подвір'я. Брама заперлася за ним, а кицька шусть сховалася в дучку. Іванко бачить, що палац із самого золота і срібла, а довкола зелена травичка, косиці розквітли. Раптом перед ним стала золота миша, така блискуча, що не міг дивитися на неї. Довкола миші бігали срібні мишенята. Вона йому нічого не казала, і Іванко їх не чіпав. Дістав із торби паляницю та й сів їсти. Золота миша озвалася: «А я теж голодна». «Мені не жаль паляниці, мишко», – відповів Іванко і кинув їй шматок. Минула ніч. Ранком знову з'явилася кицька. Іванко втішився, сказав: «Шукай собі газдиньку кота, бо ловити мишей не моє ремесло». «Послужи ще одну ніч», – просила його кицька. «Не можу, бо вже з'їв усю паляницю. Треба вертатися додому». Кицька насипала йому до торби срібла і сказала: «Нікому не кажи ні слова, що ти видів». «Добре, кицько, не скажу». Іванко вернувся додому. Того самого дня, коли він вернувся, чоловік сказав жінці: «Спечи дві паляниці, і най Штефанко йде у світ шукати гараздів». Жінка спекла дві паляниці, поклала синові в торбину і сказала: «Іди у світ, Штефанку, але не будь там довго, бо нам сумно без тебе». «Не журіться, мамо, я скоро вернуся». Штефанко пішов. Ішов один день, другий, третій. У дорозі змучився і дуже зголоднів. Сів коло кринички, витягнув із торби паляницю і почав їсти. Раптом чує: «Няв, няв, няв». «А ти звідки взялася тут, кицько?» – зрадів хлопець кішці. «Що сапаєш у полі, їсти захотіла? Мені не шкода паляниці. На, трохи поїж». Кицька з'їла кавалок його паляниці і спитала: «Куди йдеш, легіню?» «Йду у світ шукати служби». «Ти наймися в мене». «А що робити в тебе?» – здивувався хлопець. «Будеш мишей ловити».
Е, ні, це мені не пасує. Потому люди скажуть, що я є той легінь, який шукає легкої роботи. Ти послужи у мене хоч дві доби, я тобі добре заплачу. Дві ночі можу послужити. Кицька наказала, щоб він зловив їй золоту мишу, і повела Штефанка до великого палацу. Брама відчинилася, а потім заперлася. Кицька ніби здиміла, пропала. Штефанко ходить по двору, щипає паляницю. Коли дивиться, а перед ним золота миша зі своїми срібними мишенятами. Дай мені кавальчик паляниці, попросила мишка. Мені не шкода паляниці, але так блищить, що ж очі болять. Ти з чистого золота? Із чистого, Штефанку. Ти, відай, дуже дорога? Дуже, легіню, відповіла мишка. Минув ще один день. Штефанко поділився із золотою мишкою другою паляницею. Прийшла біла кицька. Няв-няв-няв. Ти зловив мені золоту мишу? Ні, мишей ловити не моє ремесло. Це ти можеш зробити сама. Відчини браму, піду додому, бо з'їв паляниці. Кицька насипала йому до торбини срібна, срібла і попросила: не говори нікому, де ти був і що видів. Буду мовчати, як риба, пообіцяв хлопець. Вернувся він додому, а батько каже матері: спечи, жінко, аж три паляниці, та най іде Романко у світ шукати гараздів. Жінка спекла три паляниці, поклала в торбину і сказала наймолодшому: іди, Романку, та не будь там довго, бо нам сумно без тебе. Не гризіться, мамо, відповів їй син і подався у світ. Пішов день, другий, третій. Четвертого дня вийшов на широке поле і сів коло криниці. Витягнув з торбини паляницю і почав їсти. Раптом звідкись прийшла біла кицька. Няв-няв-няв. Чого тобі, кицько? Захотіла їсти? На, мені не шкода паляниці. Відламав кавалок і дав кіточці. Вона поїла і спитала: куди йдеш, Романку? У світ. Чого? Шукати служби. Наймися у мене. Та що у тебе робити? Якщо мені зловиш золоту мишу, живою або мертвою, то я тобі віддячу. Хлопець почухав потилицю, Хоч мишей ловити не моє ремесло, але два-три дні зможу послужити. Романко поклав у пазуху камінь і пішов за кицькою, яка повела його до великого палацу. Брама відчинилася, увійшли на подвір'я. Кицька несподівано зникла. Там, де вона стояла, гейби з-під землі вийшла золота миша зі своїми срібними мишенятами. Романко спочатку дивився на ту мишу і нічого не сказав, а відтак розсердився. Якого ти, дідька, ходиш довкола мене? Немає що робити? Ходжу, бо я тебе не боюся, відповіла мишка. Хлопець розсердився ще дужче і дістав камінь з пазухи, прицілився і потрапив миші в саму голову. Та підскочила, упала і більше не встала. І дивно, миша зникла, а на її місці з'явилася дівчина, така файна, як квітка. Вона сказала: «Дякую, Романку, що врятував мене від миші чарівниці. То вона обернула мене, найфайнішу на світі царівну, в білу кицьку. Чари тривали доти, поки вона була жива. Що хочеш за те, що визволив мене?» «Хочу, аби стала моєю жінкою», відповів Романко. Дівчина дала йому свої обидві руки і пішла до палацу. Там справили велике весілля.